Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео у нас буде розпаковочне. У мене для вас три коробочки. Ми разом з вами їх розпакуємо. Це буде дитячий одяг із Sinsay, це буде ідеї подарунку. І я думаю, що буде відео коротеньке, але цікаве. Якщо зацікавило це вас, то я вам бажаю приємного перегляду. І давайте розпочнемо з маленької коробочки, яку я вже насправді дістала із пакування нової пошти. І це буде вам слугувати як ідея для подарунку. Можливо, дійсно когось зацікавить. Насправді це нічник, світильник, але незвичний, дуже незвичний. Я натрапила на їх рекламу, мені здається, в Тіктоці, і мені щось дуже захотілося таке придбати. Не буду поки говорити, що я його подарую, тому що, можливо, <laughs> не буде цього. Тут у нас в комплекті йде отака от дерев'яна підставка, в яку влаштовані світлодіодні лампочки, шнур з ю ес бі-виходом, але одразу хочу сказати, що коли я його перевірила, від павербанку він не працював. Я написала магазину і мені сказали підключити до більш сильнішого джерела живлення, тобто від павербанку навіть мого, на, я не пам'ятаю, скільки там у мене, коротше, він не працював, лампочки мигали, тому таке може бути. Я вже думала, що щось не так, і мені якусь діч прислали, але підключивши вже до звичайної розетки і звичайного блочка живлення, то е, працювало все нормально. Ну і, власне кажучи, саме що таке головне тут, це ось ця от куля. Вони там є абсолютно різні. Я обрала асоціативно Всесвіт. А, знову ж таки, не хочу <laughs> розповідати, для чого, кому, можливо, і собі. А, але там є різні абсолютно фігурки, і я не впевнена взагалі, що ви зараз там щось побачите, але я вам обов'язково вставлю кадр, як це виглядає. Дуже гарно. І це у мене куля більшого розміру, вісім сантиметрів в діаметрі, була ще шість. Я думаю, що треба було брати шість, тому що як такий от настільничок, то, в принципі, це вже за вашим бажанням, мені би підійшло навіть шість. А є різні там моменти, які от сюди от в кулю цю влаштовані, і зірки, і різні там е, новорічна тематика, ялинка, туди-сюди, якийсь Сатурн, окрема якась планета. Я обрала Всесвіт, це треба було для мене особисто таке щось. Але там є різні варіанти, якщо хочете, то ви мені потім напишете, я вам залишу посилання на цей магазинчик, де замовляла я, тому що це не реклама, просто мені захотілося вам показати, тому що це дійсно якась така цікава ідея подарунку. Я такого не бачила, оце от натрапила і е, вирішила поділитися з вами також. Чоловік мій YouTube канал не дивиться, тому його подарунок залишимо на останок. Е, це у мене коробочка із Notino, а поки давайте розпакуємо з вами коробку із Sinsay. Тут у нас товари дитячі, і я буду вже своїм новеньким тісачком розпаковувати, який я придбала і показувала вам е, в минулій розпаковці із Temu. Дуже, до речі, цікава річ, але мені не подобається те, що його треба тримати. Тобто воно не фіксується якось отак, або, можливо, я щось не так роблю. Ну, коротше, але така от супер незвична, знаєте, корисна і прикольна річ. На Sinsay були нормальні такі знижки. Ну, зазвичай я й беру все зі знижками. У мене рідко буває таке, що я придбаваю щось за повною вартістю. Я чекаю, коли це стане дешевше, те, що мені необхідно, і тоді вже купую. Мені так сподобався один костюмчик, який там дитячий був представлений, що я вирішила його взяти. Це були дві окремі, ну, речі, да? І я розуміла, що це може бути великий розмір, хоча сто двадцять два він зараз носить, але ж не сінсеївський. А кофтини сто двадцять другого розміру взагалі не було, і я взяла сто двадцять восьмий. Зараз я бачу, що це дуже щось велике, але тим не менш буде ходити наступної зими. Мені вся це замовлення обійшлося менше, ніж в тисячу гривень, і я вам хочу сказати, що там є навіть взуття. Костюм отакий от флісовий. Так, щось мені вже рукавчики не дуже подобаються. Це такий ніби, ну як, не анорак, але отака от кофта не розстібається, яка донизу. Приємний ось цей от фліс із внутрішньої і зовнішньої частини. Але от я вже бачу, що рукавчики тут якісь от просто клійончаті, хоча це здивовано. Ну, я думала, що вони будуть також утеплені всередині. Ні, на фото цього просто не було видно. Це мало бути, знаєте, щось таке теплесеньке, але, ну, рукава, майте на увазі, не утеплені. Трохи я розчарована. Ну, це такий момент не дуже приємний. А, значить, це можна носити, в принципі, і в якості базового верхнього одягу. Але, ну, там, типу, як весною, осінню, да? Побачимо, як це будемо використовувати ми, тому що сто двадцять восьмий буде ще достатньо великим. І із цієї ж лінії, для того, щоб скласти костюм, були і штанці. Штанці, не дивлячись на те, що сто двадцять другий, то вони теж такі чималенькі, але, в принципі, нормальні. Мені якраз здається, що буде він у мене на весну тягати. Тут уже все краще, я думаю, тому що по повністю всім штанцям тут є ось цей от мікрофліс, виглядає реально бомба. Мені ще сподобалося, в якому кольорі це все подано, знаєте, яскравий синій акцент на такому зеленому, приємному. Коротше, якось так зацікавив мене цей костюмчик, я сподіваюся, кашлатиться він не буде. Тут кишеньок у нас в штанцях немає, вони у нас як джогери, отут мають кишені. Ну, коротше, отака от прикольна якась така річ, мені сподобалося. На Sinsay я достатньо часто беру щось саме малому, якщо із одягу брати, але і собі періодично я вишукую також якісь приємні, прикольні новинки, тому Ну, нормально, по якості там, звичайно, треба вгадувати. Ще одна кофтина, яку я придбала для сина, також бачу сто двадцять другий розмір. І це, звичайне, ось таке от худі. Знову ж таки, має бути утеплене. Так, тут у нас тепленький ось такий от начіс є з внутрішньої сторони, але не дуже те, ну такий, знаєте, не є прям максимально тепле щось, а це трошечки, ну таке от нормальне, в принципі, якщо піддягнути ще маєчку якусь під низ. Ось такий от худі, полосатий, синій колір такий, наче мраморний і е, бежевий. Отак от виглядає, в принципі, така от якась базова річ, знаєте, і в школу, ну в школу зазвичай в нас є форма, ну як форма, бомбери. Під низ ми вдягаємо щось таке. Я, до речі, дуже задоволена тим, що я придбавала на, до першого вересня, готуючись взагалі до навчального року. Я там показувала вам, мені здається, я набрала кучу речей у Зарі, в Резервді. Ми все це зараз носимо, і на практиці дійсно я зрозуміла, що потрібно, що можна було взагалі не купувати. І так, останнє, що я взяла, ого, які вони тяжкі і великі. Останнє, що я взяла в Sinsay, це ось такі от дуті ботиночки для Міші, для сина. Я брала в тридцять другому розмірі, да, але по стелечки, по сантиметрам там начебто все було ок. Розмірна сітка, звісно, на Sinsay розстібається замочок, але е, він тут залишається, ну, тобто не болтається. Вони достатньо такі теплі. Ну і високий ось цей от е, підошва дає змогу ножці не мерзнути від підлоги. Ну, коротше, буде носити він у мене не в цьому році сто відсотків. Вони ще й яскраво е, так відбивають світло, повинні принаймні це робити і спереду, і позаду. Це дуже корисна річ, така маленька деталька. І також, знову ж таки, якби на них оце все не було знижки, то, можливо, я би і не купувала, а так як я вже мала її, то вирішила купити щось дитині. Залишаємо на наступний рік, тому що розмір реально великий, тридцять другий, треба було мені брати менший. По сантиметрам я порівнюю з тим, що він зараз носить. Розміри дуже різняться, тому що я йому часто купую розміри а, взуття із Пуми, і там тридцять другий на нього супер класно підходить. Ну і оце, от, власне кажучи, із Сінсея все. Залишається нам розпакувати замовлення із Notino. Як бачите, коробочка достатньо така маленька, тому що тут всього-навсього один товар, як я вже й сказала, для новорічний подарунок для, для чоловіка. Да. Я сподіваюся, що йому сподобається, і я сподіваюся, що сподобається мені, тому що брала я на авось. Це аромат від Mugler, який називається ем ен. Я взагалі хочу дуже собі аромат від Mugler. Я <laughs> насправді не нюхала його вживу, не слухала його, я перепрошую. Тут п'ятдесят у нас мілілітрів, і я обов'язково його, а може і не буду відкривати.
Е, хотіла відкрити, сама понюхати, але воно так гарненько все запаяно. Ну, нічого. Будемо з ним уже тоді пробувати разом. Е, я по описам беру, як це максимально дивно не звучить, аромати. І дійсно, в більшості я вгадую все ж таки, мені подобається і собі, і чоловіку аромати, які я обираю. Да, от дивлюсь там по нотам, я приблизно орієнтуюся те, що подобається йому, те, що подобається мені. І жодного разу я ще не прогадала, хочу вам сказати. Тому оце от вам буде як ідея подарунку, досить банально, досить максимально просто, але тим не менш завжди умісно. Тим більше, якщо ви знаєте, наприклад, який аромат цікавить вашого партнера, можливо, подругу, сестру, будь-яку людину, то можна обрати і подарувати їй аромат. Я вважаю, що це класний подарунок і має місце бути. Або ж той перший, який я вам показувала, також досить цікавий такий подаруночок. І я хочу, щоб ви написали ідеї подарунків на Новий рік вашим близьким в коментарях. Мені буде надзвичайно цікаво почитати, хоча б там один-два напишіть, будь ласка, я для себе, можливо, також щось підберу, тому що я не всім ще купила насправді подарунки, хоча вже давно пора би. Але насправді трешатіна якась робиться в цьому житті і постійно щось десь заважає, але я не хочу тут анити і розповідати про <laughs> своє якесь, знаєте, незадоволений стан і так далі. А на сьогодні у мене в цьому відео все. Сподіваюся, що хоч трошечки ви приємно провели зі мною час, що вам щось сподобалося, ви, можливо, для себе щось взяли і напишете обов'язково коментар на тему, яку я вас попросила. Тому я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!